Добрий день! Ми в коледжі радіоелектроніки. І розглядаємо ми розділ радіотехніки, який називається фідери, тобто лінії високочастотного живлення. Ви вже знаєте, що для фідера необхідно забезпечити режим біжних хвиль. А для цього фідер повинен бути узгоджений з навантаженням. Сьогодні ми розглянемо задачу узгодження за допомогою трансформатора. Згадаємо, що трансформатор – це пристрій, що має дві обмотки, а зв'язок між обмотками забезпечується за допомогою магнітного поля. Обмотка, яка живиться від генератора, називається первинна. Обмотка, до якої підключається навантаження, це вторинна. Вторинна обмотка одержує енергію від первинної через магнітне поле. Для того, щоб цей ефект проходив з більшою результативністю, між обмотками можна поставити осереддя. Осереддя може бути металеве, може бути діелектричне з магнітодіелектрика, але ми говоримо про високочастотний трансформатор. Тут або ж осереддя із магнітодіелектрика, а може бути, що осереддя і взагалі не потрібне. Дві обмотки розташовуються так, щоб магнітне поле первинної обмотки пересікало витки вторинної обмотки і одержуємо високочастотний трансформатор. Значить, класичний спосіб узгодження фідера з навантаженням за допомогою високочастотного трансформатора. Тобто генератор живить лінію, тепер лінія – це і є фідер, і між фідером і навантаженням включається трансформатор. В трансформаторі дві обмотки. Первинна, яка має кількість витків N1, і вторинна обмотка, яка має кількість витків N2. Ви з принципом дії трансформатора знайомі.
Задача узгодження, щоб вся енергія, що розповсюджується по фідеру, передалась навантаженню. Тобто енергія, яку одержує навантаження в одиницю часу, дорівнює енергії, яка розповсюджується в одиницю часу через фідер. Значить, основна задача P фідера, потужність, яка розповсюджується по фідеру, дорівнює потужності в навантаженні. P навантаження. Це задача узгодження. Узгодження в даному випадку ми проводимо за допомогою трансформатора. Згадаємо, що потужність в фідері – це квадрат напруги фідера на ро фідера. Це потужність, що розповсюджується по фідеру. А потужність, яка приходить до навантаження, це квадрат напруги навантаження на опір навантаження. Тобто величина потужності, яка розповсюджується по фідеру, повинна дорівнювати величині потужності, що поглинається в навантаженні. Звідки квадрат? Це дуже просто. Для того, щоб знайти потужність, необхідно струм перемножити на напругу. А струм – це напруга поділена на опір. Таким чином, напруга поділена на опір – це струм. І перемножена на напругу, через те напруга в квадраті, поділена на опір. Ми одержуємо рівність, яка визначає умову, що вся енергія, що розповсюджується по фідеру, поглинається в навантаженні. Якщо згадати, що напруга в трансформаторі пропорційна кількості витків, тобто відношення напруги на навантаженні до напруги в фідері, це є відношення витків вторинній обмотки до витків первинній обмотки. Ще раз зверніть увагу. За головною формулою трансформатора відношення напруг таке ж, як і відношення кількості витків. І таким чином, змінюючи відношення кількості витків трансформатора, можна забезпечити узгодження між хвильовим опором фідера і опором навантаження. Звичайно, ми розглядаємо цю задачу спрощено. Ми не враховуємо, що крім активного опору може з'явитись реактивна складова опору, і тоді опір та навантаження може бути комплексним. Відповідно, з'являється реактивна складова струму в лінії, але це подробиці, які можна врахувати більш складними розрахунками. А в основі все-таки ми маємо необхідність поглинання всієї потужності, що розповсюджується в фідері, в навантаженні. Таким чином, знаючи, що напруги в навантаженні і напруги в фідері відносяться так само, як відноситься кількість витків в трансформаторі, і знаючи, що потужність – це квадрат напруги до опору, ми легко приходимо до висновку, що напругу і, відповідно, потужність можна виразити із цих же співвідношень, які справедливі для трансформатора і для потужності в активному опорі. Таким чином, знаючи характеристичний опір лінії, ро фідера і опір навантаження, ми можемо розрахувати відношення витків вторинної і первинної обмотки трансформатора, яке забезпечить нам повну передачу потужності, що розповсюджується в фідері, в опір навантаження. Цей пристрій, який в даному випадку ми розглядаємо як пристрій узгодження, називається трансформатор з зосередженими параметрами. Я вимушений підкреслити, що трансформатор тут з зосередженими параметрами, тому що ви будете ще розглядати і трансформатор з розподіленими параметрами. Давайте згадаємо, що лінія – це і є елемент радіотехнічний, в якому параметри його розподілені вздовж лінії. Тобто вздовж лінії розподілені і активні елементи, які враховують активний опір лінії, і індуктивності, кожен елемент лінії має свою елементарну індуктивність, і ємність між провідниками фідера, яка розподілена вздовж цього провідника. Тобто лінія – це пристрій з розподіленими параметрами, а трансформатор в даному випадку це пристрій з зосередженими параметрами. Тобто параметри трансформатора, індуктивність первинної обмотки, індуктивність вторинної обмотки, які залежать від кількості витків первинної обмотки N1 і кількості витків вторинної обмотки, це вже трансформатор з зосередженими параметрами. Відповідно, для узгодження фідера з навантаженням може бути застосований високочастотний трансформатор, і необхідно враховувати, що Трансформатор повинен забезпечити рівність потужності, що розповсюджується по фідеру, і потужності, яка поглинається в навантаженні. При цьому необхідно враховувати, що потужність дорівнює квадрат напруги розділити на опір, і, відповідно, співвідношення напруги в навантаженні і напруги в фідері необхідно бути враховане для того, щоб можна було визначити, який же коефіцієнт трансформації трансформатора необхідний, тобто яка необхідна кількість витків первинної обмотки, кількість витків вторинної обмотки. Якщо згадати, що коефіцієнт трансформації – це відношення кількості витків вторинної обмотки до первинної. Таким чином, знаючи хвильовий опір фідера і опір навантаження, можна, використовуючи ці співвідношення, і знайти кількість витків первинної і вторинної обмотки, при якій буде забезпечений режим біжних хвиль в фідері. Таким чином, ми розглянули узгодження фідера з навантаженням за допомогою трансформатора з зосередженими параметрами. На сьогодні все.